Руслан, чому ми приїхали саме в цей проект?
Він дуже унікальний по своїй архітектурі, по краєвидах і по важкості будівництва. Тут ділянка моментами має нахил під 20%. Тут камера, я думаю, чудово буде передавати будинок, який за моєю спиною. Щоб ти розумів, висота будинку 5 метрів, а висота свай під будинком 7 метрів. Тобто перепад на будинку 7 метрів. В горах, відповідно, тут тільки каркасне будівництво. Тут капітальне будівництво, воно недопустиме. Капітальне будівництво, воно таких перепадів просто. Ну, це підпірні стінки, це бетонні палі, це та-та-та-та-та-та, ну це просто ультра, це X2 по ціні.
Бетони. Та сюди, навіть, напевно, міксер би не заїхав, враховуючи тут той кут.
Я думаю, що не заїде під тими кутами.
Там.
А каркасне будівництво, легкість, швидкість. Ну, в цих умовах тут не можна сказати, що це легкість, але відносно капітального будівництва це є легкість. Плюс дивись, яка унікальна архітектура, плюс дивись, які краєвиди, гори, це вершина гори, наскільки тут все гарно, наскільки тут все класно.